Перед початком засідання я хотів сказати, це, дивлюсь, мешканці Северинівки, Пилипенок тут, да? Да. Хмарівка, Дуб'яги, да. Я хочу вам повідомити, що питання сьогодні не розглядатимуться, вони зняті з порядку денного до вивчення. Будуть проведені консультації з мешканцями, досконально буде вивчено питання і потім буде виноситись на сесію, якщо буде виноситись. Зрозуміло?
У мене питання таке.
Да.
А що було знято це питання?
Недовивчене питання.
Недовивчене? А хто його вивчав і хто його таке, вибачте за слово, недолугий проект рішення виніс? За 3 дні.
Ще рішення його нема.
Його було! Сьогодні тільки дали нам.
Було, але немає.
Було. Чого?
Значить,
Чого нема? Ви нас запросили сьогодні.
Чого? Коли люди прийшли, можливо, хай вони що-небудь скажуть за це.
ми вас не підожди. Та я не проти, в різному, будь ласка.
Та давайте ще зараз вислухаємо.
Давайте щас.
Я вибачаюсь, люди не на зарплаті. Це ви можете тут бути, скільки ви захочете.
Так зараз питання не розглядається.
Люди покинули свої робочі місця для того, щоб вирішити.
Ви не розумієте цього?
Так давайте розглянемо.
Не треба розглядати.
Дивіться, вони не
А як не надо?
Його треба вивчити,
торгують, вони
Ви
довивчити.
ходять, вони не можуть
Ви зрозуміли?
вивчить?
ходити на сесію, коли
Давайте винесемо на засідання комісії це питання. Чи вивчить, чи не вивчить, чи розглянемо.
Винесемо на засідання комісії, тільки не цієї.
Але ігнорувати все населення приїхало. Дивіться скільки.
Винесемо, да.
Винесемо.
Я попередив людей, що розглядатися питання не
Ви попередили, а вони всі
Ви нас
буде.
тут.
вчора запросили на 10 годин. Ми приїхали.
Розглядатися сьогодні питання не буде.
Ніхто нас не попереджав.
Борисович!
Майте повагу, хоч якусь.
Борисович,
За 2 роки ми вас також не бачили, то зараз нас не
ви всі посадові особи, так? Тихенько. Посадові особи. Але люди, населення, вони повинні керувати вами.
Ну да, і ви керуйте.
Ну так а вони хочуть, щоб ми вислухали їх.
От як сядете сюди, будете керувати тоді, поняли?
Та не сяде, як виберуть, сяде.
Не сядете, тоді я маю право порядок денний формувати.
Сідають у тюрму. А нас не треба сажати туди.
Я питання зняв.
Та ми її ще не затвердили, в нас старий порядок денний, який ми вивчали.
Вносьте пропозиції, вносьте пропозиції, ваше право.
Вносите пропозицію.
Так, давайте.
Взагалі
Борисович, а можна я?
Що, да, Юрій Петрович.
Борисович, у мене питання таке. Все ж таки, я хотів би зворотнього. Те, що ви зняли, це зрозуміло за 5 хвилин зараз скажу. Але скажіть мені, будь ласка, хто був ініціатором його винесення?
Міська рада.
Ні, якщо міська рада, то поясніть, я живу 28 років у Севері.
Стаття 50, Юрій Петрович.
Я розумію, я знаю, я подивився формування, але скажіть мені, будь ласка, коротко, одним реченням, для чого це було, яка була підстава?
Подивились, да?
Ми живемо за 2 кілометри, просто за 2 кілометри від Зінькова, все життя, всю історію цього села і Пилипенок.
Юрій Петрович, вас почули.
Скажіть, яка причина?
Почули, почули.
Будь ласка.
Присядьте, присядьте.
Мене воно вразило, чесно.
Ми вже почали обговорювати це.
Як людину, не як депутат.
Я почув вас.
Ми вже почали обговорювати це питання. Питання це не стоїть зараз, зрозуміло?
Яка була причина винесення?
Стаття 54.
Причина того питання незрозуміла.
Ну чого ви балакаєте?
Ну скажіть, Борисович, пожалуйста, тільки чесно.
Чого? Та ви не даєте сказати.
Так скажіть, ви ж підписували сесію, скликали ви, ваша підпис. Ми повинні знати, чого
Я все сказав. Я все сказав.
Просто воно може вернутися так же само, як і знято було,
знято, чого було поставлено, чого знято.
Ви не
Так.
Борисович, оце і все.
зрозуміли, питання потребує до
І все.
Воно вернеться зараз так, як ви його зняли.
вивчення.
Я боюся цього.
Ну, як, будемо голосувати.
Ну скажіть причину.
Ви зараз виносите питання, якщо хочете обсудити.
Та спасибо. Скажіть причину, будь ласка. Скажіть, чого
Я
Все, нам не...
воно?
сказав, згідно закону про місцеве самоврядування, стаття 54 прим. 1, всі населені пункти села повинні відходити до якогось старостинського округу.
Так до Зіньківського ж входить.
Адміністративний центр. Зіньків – це адміністративний центр. Уважно прочитайте і потім
Ні, я прочитав, окей, я це розумію.
Прочитайте про громадські слухання.
Якщо воно не входитиме, це буде порушення?
Стаття 12.
Чим це, що це потягне за собою?
порушення закону потягнути.
Та ну не смішіть.
Як?
Пишіть.
Скажіть мені, Борисович, скажіть мені, пожалуйста, із 14 грудня 2020 року ми задовільняли вас.
Все.
Задовільняли. Тоді ви формували, ви нас сюди сформували. Чим ми вам не угодні? Дайте, будь ласка, відповідь. Був Супруненко, тоді там, ну скільки було? 60 років ми вас задовільняли. Зараз ми вас, дайте мені відповідь.
Та давайте
Ви чуєте, ми зараз це питання не обговорюємо.
Із 20-го року ми вас задовільняли. А ми хочемо зараз, люди не можуть їздити так, як ви на роботу ходити.
Ви розумієте? Ні, ні. Питання ми з бухти-барахти ставити не будемо. Все. Так.
А тоді згідно того закону, Борисович, давайте по закону, не без всяких лишніх.
Питання це обговорювати не будемо.
Дивіться.
Якщо ви внесете, Юрій Петрович, давайте ми...
Одне, ну будь ласка. Воно підлягає обговоренню по закону. Ото.
Да.
Вони проти.
Ми отут обговоримо, да.
Просто ви внесли. А в людях, ні?
Нема такого.
Ну це погано.
Погано. Ну, ми ж не законодавці. Ми будемо обговорювати це питання. Якщо ви внесете додатково до порядку денного, те, що я убрав два, да? Значить, будемо обговорювати. А якщо ні, вибачайте, допрацюємо і будемо обговорювати.
Ми подивимось одноголосно.
Але все одно його буде вносити.
Да, обов'язково. Закон будемо виконувати. Все треба приводити до закону, тому що скільки можна жити по...
Тоді пропозиція від нашої фракції.
Зараз
Одне, останнє, все, я більш не говорю.
тоді.
Пропозиція від нашої фракції, коли будете вносити, дуже велика пропозиція, винести на обговорення людей. Дуже просимо. Просимо зафіксувати.
Будемо проводити консультації, да, все.
Так, шановні присутні, шановні мешканці сіл,
Та я відповіді не почула, шановні присутні. Задала питання, відповіді немає.
приміських сіл, шановні.
Да. Да, у нас ще про... Я вибачаюсь.
Подожди, Михайлович. Будуть запрошені представники з області, щоб ви розуміли.
Їм однаково, їм однаково.
Підождіть.
Ми не знатимемо, як ми їх запрошуємо.
Із області, з відділу економіки, які нас, да, заставляють це.
Дайте їм слово, дайте їм слово, і хай вони підуть.
Що?
Дайте їм слово, пожалуйста, щоб вони пішли. Дайте людям слово зараз. Ну вони ж прийшли.
Давайте проголосуємо, да.
Давай. Ну вони прийшли.
Отже, дивіться, пропозиція, шановні депутати, ми не починаємо спільного засідання, так?
Вони ж люди, да.
Поки ні.
Але ж, поважаючи присутніх сільчан, давайте дамо їм слово, так?
Да.
Молодець, Володя, давай, голосуй.
Будь ласка.
Так.
До 3 хвилин прошу соблюдати регламент.
Будь ласка, хто? До 3 хвилин від населеного пункту.
Від населеного пункту.
Да.
Да?
Да.
Будь ласка, хто з депутатів за таку пропозицію?
Так.
До засідання.
Писали ось. Да.
Хто проти? Утримались? Одноголосно, дякую.
Так, надається слово, будь ласка, дивіться.
Так, надається, значить, шановні присутні, до сесії Зіньківської міської ради Грабар Наталія Юріївна, Сиверинівка, Молодіжна, 12. Заява. Прошу надати мені слово для виступу на сесії, яка відбудеться 11 квітня. У нас ще не сесія, у нас перед засіданням постійних комісій. Регламент 3 хвилини. Це, я так зрозумів, від Северинівки.
Да.
Такої.
Вона все.
Так, як житель Северинівки. Усім добрий день. Хочеться звернути увагу на той документ, який побачили наші жителі, і сказати те, що згідно закону про місцеве самоврядування є стаття 13 про громадські слухання. І щоб приймати якісь важливі рішення, які стосуються жителів громади, куди, до якого старостату вони будуть відноситися, це все технічні моменти, потрібно буде брати довідку, куди їздити. Можна зараз обіцяти багато, але люди знають, куди вони будуть їздити за довідкою, за всякими такими бюрократичними моментами. І категорично жителі Северинівки, Пилипенок, є підписи, вони проти того, щоб приєднуватися до Тарасівського округу. Також прошу зауважити, що громадських слухань не було. А зараз ми можемо зробити такий міні-обзор цих слухань і подивитися на зібрані підписи, на людей, які зібралися, і зробити висновки, що громадяни проти цього. Звичайно, ви можете там зробити міні свої далі громадські слухання, 2-3 людини, там їх залякати чимось, <laughs> щоб вони взяли і підписалися. Але я прошу звернути зараз на цю ситуацію, що більшість проти. Якщо ви хочете доказати щось протилежне, збирайте людей на певний час, Робіть відеозапис, щоб вони ізначально могли знати, що вони прийдуть, зафіксувати. І якщо більша частина буде за їздити в Тарасівку, тоді ми погодимось. Дякую.
Так, зрозуміло, дякую за оперативність. Значить, три заяви від жителів Северинівки, це Пантюх, Тимченко і Грабар. Ми почули спікера із цього населеного пункту. Будь ласка, Пилипенки, ви бажаєте щось сказати?
Ще Пантюк є у нас.
Ну, є ще зареєстровані.
Так ні, але ж від Северинівки ви почули думку жителів Северинівки.
Там є ще зареєстровані.
Але ж зараз жителі Пилипенок, будь ласка, є кому сказати щось? 3 хвилини регламент.
Ми піддержуємо Северинівку.
То же саме підтримуємо. Почули, так.
Почули, отже, зрозуміли. І чекаємо на зустріч і на таке ґрунтовне обговорення і прийняття такого компромісного зваженого рішення, так?
Там же ж є ще й Хмарівка, є Гусаки і є і Дубівка.
Підождіть, зараз немає спікерів з цих сіл? Немає? Якщо немає.
А чого це немає?
<clears throat> Будь ласка, 3 хвилини, тільки швиденько, у нас уже час. Ми затримали.
Швиденько, ми підтримуємо Северинівку теж. Те, що сказали, ми підтримуємо теж Северинівку. Ви пойміть, уже там по селах осталося маль-маль, осталося людей. І всі пенсіонери, і пертися десь в якусь Тарасівку аж кудись. Ви пойміть. І чого, що до чого, до якихось чужих людей.
Зрозуміло, дякую. Зрозуміло. Зрозуміло, позиція зрозуміла.
Ну, наразі стоїть тоді питання, якщо сказали, що зі мною згодні, назначити громадські слухання. Ми хочемо, люди хочуть громадські слухання.
Ми зараз ми почули вашу думку, зараз ми рішення ніякого не приймаємо. Є депутати, які можуть внести пропозицію, є інші.
Ми можемо розраховувати на те, що на сесію не винесеться це запитання до того, як відбудуться громадські слухання.
Ні.
Що, розраховуйте?
Це запитання конкретне.
Розраховуйте, обговорення консультацій будуть по-любому. Я ж сказав.
Та ми там проведемо.
Ні, саме громадські слухання будуть перед цим рішенням.
Громадські слухання в якому вигляді будемо дивитися.
Значить, зустріч буде обов'язково.
Ні, ви зможете сказати, що громадські слухання?
Є громадські слухання в електронному кабінеті.
Ні.
То не таке.
Ні.
Ви за 5 років ні разу в Северинівку не приїхали.
Є. Я вам не говорю, що буде в
Ні разу. По всіх старостатах поїхали, ну до нас ви ні разу не приїхали.
Так, все. Вас почули.
Ви нічого не інтересуєтеся селами, ви тільки їх хлопцем закриваєте і на тому крапка.
Так, шановні.
За те ви собі і матеріалку пишете, і премії, а людям ви нічого не дали.
Так, все, я вибачаюсь.
Будь ласка, не смійтеся з людей, не треба сміятися з них, добре?
Що все?
Ні, я вибачаюсь.
Смієтеся з нас.
Значить, давайте, будь ласка, давайте не проводити базар. Ми зрозуміли вашу думку, і ця думка дійсно логічна,
Ну, це запитання, а не думка зараз.
За те у вас зарплата.
дійсно те, що ви маєте право вимагати, і міська рада повинна піти на зустріч вам.
Так, ми хочемо громадських слухань по цього питання на сесію.
Чекайте наступних кроків міської ради. Вони повинні бути враховуючи з врахуванням вашої думки.
Так правильно, ви розвалите все наступних кроків чекайте. Ви хоч думаєте, що ви говорите?
Так, все.
Ви думаєте, що ви послухайте наступних.
Ви тихенько винесете на сесію і проголосуєте.
Ви розвалили, ми остались під і ви будете всі Довольні. Всі довольні будете, а ми за вас голосували, ми вам довіряли, а ви нас так обділали.
Буде.
Та ніхто ще нікого не об'явив.
Так уже все, я вірю, і я не вірю, що ви приїдете до нас у село.
Так.
Не вірю.
І яке
А можна обратитися до наших слуг?
Ви
І для чого це таке зробили?
Шановні наші слуги, не вздумайте ж проголосувати проти.
800 чоловік, якщо взяти по селах, ми його кидаємо.
Та ми не будемо
Ще
Послухайте наше рішення
голосувати.
до голосування буде обговорення, обов'язково буде обговорення, ви почули думку
селян.
Не обговорення трьох чоловік, громадські слухання, про
секретаря міської ради. Надіємося,
І хто буде голосувати, пожалуйста, зафіксируйте, хто за, хто проти.
які ви повідомили зарані.
Потім будемо самі розбиратися.
Зафіксируємо. Ну, почули, далі ще що.
фіксування буде обов'язково, якщо воно буде внесено на розгляд сесії. Тоді буде обов'язково.
Так ви чого не вносите?
Але до того
Ви відповідайте на запитання, яке ми поставили. Ви згодні провести громадські слухання до округу, якщо питання винесеться на сесію?
У відповідності з законом, да, проведемо.
вивчення громадської думки повинно бути обов'язково.
Не вивчення, провести громадські слухання згідно закону про місцеве самоврядування.
У якій формі вона буде, в якій це формі буде, враховуючи військову ситуацію.
Так Мілахіна в Зіньківській міській раді сталося, які
Так, все, давайте поважати один одного.
ви мене заблокували.
У нас спільне засідання постійних комісій, вже ми
Володимир Михайлович, а ви зрозуміли, чого вони кричать?
Вилазьте.
зрозуміли, звичайно.
Ви особи, ви голова комісії, ви зрозуміли?
Я зрозуміли
Тому що ви сказали, що це не передбачає обговорень. А їм ви зараз говорите, передбачає. Так то будуть обговорення чи ні? Скажіть.
вивчення громадської думки на мою, я вважаю, в якій формі.
Вивчення це не обговорення. От як вони скажуть ні, значить ми його не виносимо. Отак треба зараз зробити. І ці люди підуть спокійно додому.
Юрій Петрович, ви першим почуєте, в якій формі плануватиме міська рада розглядати це
І не буде криків.
Давайте
питання.
Не вони.
сьогодні на комісію винесемо.
Ну не крути, Михайло.
І
Скажи, обговорення, винесення.
Ми зараз підемо і почуємо, чи завтра.
І все. Вони оце все, що вони хочуть.
Винесемо на обговорення, винесемо.
Просто вже слухать бридно, понімаєш?
я
Винесемо. В якому виді це буде, повідомимо.
От іменно в якому.
Електронна для
Ні, може зібрання буде з
Законом не передбачено, значить його і не буде.
ні.
дотриманням умов.
Нам треба паличку поставити, що зробили.
Ви виїдете до нас у село.
А нам рішення правильне, щоб не
Приїде.
Назвіть нам дату, це сьогодні, що 15, чи 17, ми будемо вас ждати.
бунтувати, не поділати народ.
Вас почули.
Да, назвіть ні.
Вас почули?
Сплануємо,
Ні, мені не треба спланувати.
давайте представників, яких оголосимо вам,
Ми год планували.
Немає.
чи в засобах масової інформації, чи в іншій, ну така я.
А чого ви боїтеся назвати дату?
Що ви...
У вас робочі дні от
Без вас рішення прийматися не буде. Вас влаштовує відповідь чи ні?
Ми вже прийняли. Слово вдержані прийшло.
І вас попередять перед тим, як відбудеться зустріч з вивчення
Я зараз внесу питання, скажу, що ми
Нас попередили, що вже рішення винесено.
громадської думки.
Уже попередили. І число.
Так, рішення як проголосовано буде, тоді буде винесено.
Так проголосують. Проголосують сьогодні, запроданці сьогодні.
Та які питання не стоїть сьогодні.
Все, вибачте, давайте так. Все, шановні.
Шановні жителі сіл Сиверинівка, Пилипенки, ми почули вашу думку.
Дубівка, Хмарівка, Гусаки.
Дубівка, Хмарівка, Гусаки. Ми почули вашу думку. <clears throat> Я впевнений, ну, вірніше, я за себе говорю, що обов'язково повинна бути вивчена ваша думка, зустріч, в якій це формі буде, але зустріч безпосередньо з вашими жителями ваших.
Так учора вивчили думку, сказали.
Але це буде трошки пізніше. Поки що ми зараз нічого, оцим криком ми нічого зараз не зробимо. Ми тільки затримуємо час і все.
Ми ще не кричали.
Значить, ми дали можливість висловитися,
Ми ще не кричали.
Ще не кричи.
почули вашу думку. Дякуємо за вашу думку. Якщо бажаєте, будьте присутні на спільному засіданні постійної комісії. Якщо ні, будь ласка, ваше право залишитися або піти.
Добре, коли з вами можна зв'язатися і дізнатися про рішення, яке ви прийняли, про дату громадських слухань?
Так. Це до кого? До Олександра Борисовича?
Вони не можуть прийняти такого рішення, бо воно не слухалося сьогодні.
Ні, ну сьогодні, зараз рішення ніхто ніякого приймати не буде.
Вони тільки передайте вам інформацію, вам запити робити, та поважайте трошки людей.
Ви чуєте чи ні?
Все, давайте, шановні, я ще раз.
Повідомимо в селах. Буде яким-то чином повідомлено, чи засобами
Ну яким чином?
Якими
Телефон залиште, у вас є телефон?
Я вас
Є
Є телефон.
запрошую, коли ви мені не назвали, коли ви приїдете провести.
Є телефон особисто.
Ну чого важко проголосувати? Ви бачите, яка довіра до наших депутатів, чи хто тут буде голосувати.
Нема довіри.
Люди не вірять, не вірять.
Чого ви не проголосуєте, що ви сьогодні не будете голосувати за це?
Не.
Можна задати один вопрос.
Хорошо, Борисович, давайте внесемо.
Коли за или проти? І все, і ви пішли, а ви займаєтесь своїм ділом.
Давайте. А з голоса в нас по
Ми держимо вас на
Ми ще порядок денний не розглядали, ви вже вносите.
регламенту. Так ми ж можемо допомогти. Ні, так ви ж кажете самим, та ви внесіть, ви ж мені таке говорите.
Юрій Петрович, ми сказали, допрацюємо
проекту рішення немає.
і внесемо.
Ви мені сказали, як я вставав, а ви внесіть, ви отак мені сказали.
Юрій Петрович, давай.
Ні, пропонуйте, ми ж не розглядаємо зараз порядок денний.
Так давайте зараз розглянемо.
Ми ще не почали.
Так ви ж не даєте ще.
Давайте, значить, дивіться.
Ще
Ну так давайте домовимося, ми ж тут люди.
навіть нічого ми домовлятися не будемо.
Так, це увага.
Ну робіть по закону, не треба домовлятися.
По закону, так.
Є Конституція.
Да.
Давайте, відкривайте статтю, мнение граждан і рішення ваших депутатів.
Дивіться, по цих дебатах, які... Так, будь ласка.
Не наших, ваших.
Все, будь ласка, тихенько. Заспокойтесь, будь ласка, тихіше. Значить, дивіться, моя думка, ще комісія не почалася, але моя думка, як голови комісії по регламенту депутатської діяльності. Дивіться, я голова комісії, так? Тобто є три письмові звернення. Коли міська рада буде готова обговорити це питання із жителями громад, на ці три номери телефону надійде повідомлення, що таке-то, таке-то, таке-то буде розглядати питання. Згодні чи ні, Юрій?
Да.
Це Пантюк, це Химченко і це Грабар. Ці три заяви вам повідомлять, коли буде розглядатися. Але ж ваші депутати,
І на сесію не винесу до громадських слухань.
звичайно.
Не вірю.
Ну, подивимося.
Вивчення цього питання, тільки вам буде повідомлено, коли буде вивчатися це питання. Так, все. Я вибачаюся, 23 хвилини ми вже затримали на засідання комісії. Зараз ще раз кажу, ми почнемо засідання спільних комісій. Якщо до порядку денного будуть якісь пропозиції, ми врахуємо цю пропозицію.
Юрій Петрович, Тетяна Миколаївна, можна вірити? Ні, бо я їм не дуже довіряю.
Так, все. Значить, шановні депутати.
Олександр Бондаренко, хтось з адекватних, скажіть, можна зареєструвати?
У нас немає більшості, ми боїмось його. Ми зараз його внесемо, а ми проголосуємо.
Та так всі бояться, що це аж труситься.
Ну нам вірити, що
Але у вас є засоби масової інформації, де ви можете грати.
Це ролі ніякої не грає.
Це...
15 за і ми пролітаємо, Михайло.
Але потрібно об'єктивно це питання врахувати, обговорити і прийняти таке рішення, яке влаштує і вас.
І правдиво.
Так.
Мене влаштує рішення бути біля Зінькова.
Щоб було 20, 26.
Чого ви мене від'єднуєте до Тараса?
Та ніхто не від'єднує, Юрій Петрович, ну що ти,
20, 26 за.
Та хотілось, Борис.
кого? Ну вам хочеться поколотити.
Так ні, та не хочеться мені.
Поколотіть.
Мені хочеться, щоб було правильно.
Не ми ж почали.
Так,
Хорошо.
Нічого робити було,
я відмовляюся вести спільне засідання постійних комісій, якщо буде продовжене.
Ви, да.
Мені простіше у Борисовича прийти й довідку взяти про склад сім'ї. От простіше.
Та прийдете, дамо довідку, да.
Звичайно.
Як же я до вас прийду? Через Тарасів.
Так, ну, через Зіньків.
Та який день Тарасів?
Якщо по селах узяти,
Так, все, я почув.
Це тільки одним отака мені пусінька проблема.
Так, шановні присутні, ще раз, давайте поважати один одного. Будь ласка.
Можна одне слово?
Миколаївна, будь ласка.
Ставкове, Зіньків, Покровське, Зіньків, Вишненки, Зіньків, Бірки, Зіньків. Яке відношення мають? Люди далі від вас. Для чого робить проблему на пустому місці? Рідне місто.
Миколаївна,
Ви самі знаєте,
не зачіпайте це питання.
якого проблему витягти
Валентина Миколаївна.
Це наші питання.
Староста є, чого ви
Зрозуміло? Да, мого села.
І не ваші.
І не
Валентина Миколаївна.
І не затикайте мені рот.
Юрій Петрович.
І не затикайте рот людям.
Я мовчав. Як воно діло до Северинівки? Ну хай Ставкове ріша за себе.
А ми та вони. Вони через нас передають сюди.
Олександр Іванович.
І вони керують.
Олександр Іванович.
Не вони.
Шановні депутати, ви будете голосувати за це питання.
Недолугі проекти.
Ми б уже півгодини сесію вели, якби не це питання.
Вам подобається оцей базар, це вже не дискусія.
Нам не подобається.
Нам дуже не подобається, але...
Зараз, от сьогодні ми нічого не вирішимо. Ми можемо тільки продовжити споритися ще півгодини або годину.
У вас робочий день тільки
Нічого, вас почули, вам зателефонують, повідомлять.
Кажіть правду. А правда вона погана.
Питання буде вивчено, обговорено, я впевнений в цьому. Давайте все. Це питання закриваємо, дебати закриваємо, і ми починаємо спільне засідання постійних комісій. У вас, шановні депутати, у вас на руках проект порядку денного. Будь ласка, 29 питань, тут земельні і тут різні.
Тільки що скажеш, зразу затикають рот.
Хто за те, щоб прийняти...
Підождіть ви. Підождіть ви.
Так,
М?
А які тут питання зняті по 30 скільки?
Ведіть, ведіть.
Миколаївна, будь ласка, це от, пропонується за основу прийняти цей порядок.
ні, які питання зняті?
Які питання зняті?
Та давайте ж за основу приймемо, а тоді будемо обговорювати все.
Я бачу. Ні, давайте так. За основу пропозиції в цілому приймаємо. В різному, можливо, потім повернемося до цього дискусійного питання. Значить, за основу, хто за те, щоб цей проект порядку денного, 29, 30 питань з земельними прийняти за основу. Будь ласка, хто за? Проти, утримались? Немає. Тепер, будь ласка, в кого пропозиції є до проекту порядку денного?
Скажіть, будь ласка, які зняті питання?
Це не пропозиція.
Ну,
Ну я, Тетяна Миколаївна, я бачу.
У вас же був порядок денний перший.
У мене зараз.
так був, так новий за минуту дали.
Ви ж його не зрівняв.
Ми ж, ну, був.
Так.
Були перші, так, зараз секунду, я розкажу. Перше і друге питання. Перше, розгляд заяви старости Тарасівського старостинського округу Зіньківської міської ради Михайленка. І друге, про зміну меж Тарасівського старостинського округу Зіньківської громади.
Ну, так а не зняти ж.
Зняті питання?
Зняті.
Значить, ми в порядку денному їх немає. Тепер пропозиції до порядку денного, який прийняли за основу, є?
Немає.
Якщо немає, будь ласка, хто за те, щоб прийняти проект порядку денного в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно.